Святкове богослужіння розпочалося вранці. До Криворізького храму Римо-католицької парафії Успіння Пресвятої Діви Марії йшли цього дня родинами. Чудовий подарунок підготували для віруючих юні парафіяни церкви. Різдвяні сценки з життя Франциска Асизького, одного із найшанованіших у католицизмі святих. Саме він заклав традицію встановлювати біля храмів фігурки Діви Марії, святого Іосифа та маленького Христа. Яскраво відобразили діти і сцену принесення дарів волхвами Сину Божому. Вважається, що саме це дало початок звичаю обмінюватися подарунками на Різдво.
Свято Різдва Христового важливе для кожного християнина. Ось християнство приходить власне в той момент для нас, тобто як момент, в котрому Бог показує своє велике милосердя для людини. Це милосердя в Ісусі Христі. Це сімейне свято, це те, що нас об'єднує, до чого ми дуже радісно прямуємо, зустрічаючись біля ялинки, біля столу з нагоди Різдва Христового.
Католики святкують Різдво за григоріанським календарем. Однак і в католицизмі, і в православ'ї особливо підкреслюється, що з народженням Ісуса перед кожним віруючим відкривається можливість врятувати душу через Христове вчення. На почесному місці в храмі різдвяна ялинка, яка символізує дерево раю та вічне життя, яке отримують люди через Ісуса Христа. Різдво – сімейне свято, тому члени родини, котрі живуть в інших містах і навіть країнах, завжди стараються зустріти його зі своїми рідними.
Свято Різдва для нас важливе, тому що Бог приходить, дитятко Ісус приходить до кожного з нас, Він приходить в кожну сім'ю, відкриває наші серця, Він приходить з миром, з добротою, з любов'ю. За державі в нашому світі, щоб не було роздорів, щоб не було таких суперечок, щоб ми жили миром, щоб був мир.
Это семейный праздник наш. Мы каждый год празднуем, готовим праздничный стол, соблюдаем, ну, все традиции. Хочу просить Христа мира для людей и мир в душах, в сердцах.
Щороку на Різдво вносять до храму нову святкову композицію – ясла, де народився Ісус. Прикрашають храм до свята самі парафіяни і обов'язково стараються навідати тих, хто не зміг прийти на святкове богослужіння. Збираються і громадами, аби відзначити свято у вузькому колі.
Традиции наших предков надо знать и беречь. И мы, ну, уже как потомки, меньше, конечно, уж соблюдаем, так как наши родители. Я, например, не так давно узнала из материалов репрессий моих дедов, как они праздновали этот праздник, как они соблюдали эти традиции. В нашей семье мы эти традиции потихоньку восстанавливаем и пытаемся членам нашей организации тоже рассказывать, показывать, как эти традиции, как празднуется, как поляки празднуют Рождество.
Найщиріші молитви цього дня за мир в Україні. Варто згадати, що цьогоріч у Ватикані було встановлено саме українську різдвяну ялинку, яку прикрасили іграшками народних майстрів. Ще 40 зелених красунь з України встановлено у папському палаці.
Це знак взаємопідтримки між народами різних вірувань і піднесення величезного значення Різдва для всіх віруючих.
Хочу привітати всіх вас, дорогі брати і сестри, всі люди доброї волі, які в тому часі перебуваємо, живемо в тих часах дуже важких. Нехай цей мир, який приносить Господь з собою, нехай замешкає між вами, між нашими родинами, між нашими народами. Нехай сьогодні Ісус зацарює в наших серцях за своєю любов'ю.
Католики відзначають Різдво 8 днів, котрі складають октаву свята. Розваги тривають аж до свята Хрещення, яке за римо-католицьким календарем відзначається 6 січня. Свято народження Сина Божого є уособленням світла і любові, тому головне – дарувати добро людям і обов'язково гостинність, аби був щедрим і рік до наступного Різдва.